Феєчки, пронто-пронто, досить залишатися маленькими дітьми. Я оце коли бачу, да, там коли пишуть, наприклад, там викинули тварин безхатченкових, стали і пишуть, люди викидають, тому що тварини хворіють, а у людей немає грошей, а клініки беруть багато грошей. Вибачте, ви не діти. Чим сидіти тоді в Інстаграмі або в Тіктоці, купіть амулет на фінанси, почніть з ним медитувати і почніть мати гроші. Я зараз скажу дуже тригерну тему і знаю, що комусь вона не сподобається, але стидно не мати гроші в наші часи. Стидно, тому що інтернет дає багато можливостей. І дуже круто прикриватися тим, що зараз такі часи. Такі часи були завжди, але хтось вже витратив все, що мав, я про гроші, хтось вже і не має ні будинку, ні двох, ні трьох будинків, але вже побудував новий будинок вже в новій країні, а хтось досі сидить і все сподівається, що щось дадуть йому держава. І так, дивимось, чого ви не помічаєте. Ви не помічаєте, що ви переможеця, що ви на коні, що вам аплодують навіть ті, хто за вами давно спостерігав, і, можливо, навіть ті, хто не вірив в вас. А чому ви це не бачите? Ви це не бачите, бо ви в якихось, знаєте, розстроєних почуттях, що стосовно якоїсь ситуації, тут трійка мечів, тут коли у мене розбите серце, і я оце на цій ситуації зосередилася, те ж саме, що і про гроші, що я казала. Найкраще, що може жінка зробити для себе, це мати свої власні гроші. Так, і що? Ну і що? Вам кажуть, прикладіть голову, ідіть кудись навчатися, йдіть чомусь обучатися, йдіть до тарологів, це також похід, йдіть до рунологів, тут йдіть до психологів, що вам відгукується. Вам кажуть про те, що вам потрібно рухатись вперед. Або, тобто, тут рух вперед, хто хотів кудись переїхати, переїжджайте кудись. Тобто тут про те, що не сидіть на місці, починайте далі розвиватися і свої плани реалізовувати. Так, Боже, Боже, які карти! От мене мулило зробити ще один розклад на українській мові, не просто так. Верховна жриця, десятка чаш. Вас скоро чекає крутий період, повне задоволення щодо почуттів.